ГУР тричі намагалося звільнити тимчасово окупований Енергодар та Запорізьку атомну електростанцію. Однак усі операції виявились невдалими. Кирило Буданов та спецпризначенці Головного управління розвідки поділились подробицями висадок на лівому березі Дніпра. Перша спроба відбулася ще влітку минулого року. Саме в той час росіяни хотіли під'єднати ЗАЕС до своєї енергосистеми і таким чином забезпечити електроенергію тимчасово окупований південь України та Крим. Це допомогло б Москві закріпитися в регіоні. Щоб завадити цьому, українські бійці перетнули Каховське водосховище і висадились поблизу Енергодару. За задумом, спецпризначенці мали створити на окупованому березі плацдарм, придатний для подальшого визволення міста та ЗАЕС. Однак закріпитись гурівці так і не змогли, тож за півдня були змушені залишити лівий берег. Бійці пояснюють, такі операції тоді були для України в дивину. На завдання спецпризначенці пливли на цивільних швидкохідних човнах, бо ще не мали спеціальних військових плавзасобів. Щоб закріпитись, українським військовим не вистачило майстерності на місці. Також були прорахунки у плануванні операції. Кирило Буданов каже, з кожною операцією бійці ГУР набиралися досвіду, проте й окупанти ставали дедалі підготовленішими. Після першої невдалої спецоперації розвідники ще двічі намагалися висадитись на лівому березі Дніпра. В останній із цих спроб брали участь кілька сотень людей, навіть представники іноземного легіону, зокрема новозеландці, які мали необхідний досвід, могли довго перебувати у воді та виконувати завдання. Однак росіяни вже чекали на українські війська. Вони підвели до берега важку військову техніку, зокрема танки, тому гурівці знову не змогли закріпитися і відступили. Ось відео бійців ГУР після повернення з однієї з цих операцій.
Як відчуття?
Чудово.
Вован, що скажеш, прокоментуєш?
Да никак.
Нормально.
Отлично.
Всі повернулися, всі живі, здорові. Так що все у нас добре. Парашутіст, пару слів скажи, як в тебе відчуття?
Супер, клас. Мало дали, конечно, бля.
О, ми завтра наверстаємо.
Наверстаємо завтра.
А ти що, Саша, скажеш?
Кидаем! Так.
Отак от. За нами тільки перемога.
Та попри невдачі, Кирило Буданов вважає, що певний результат від цих операцій є. Росіяни так і не наважилися під'єднати ЗАЕС до своєї енергосистеми. Щоправда, сприяли цьому не лише дії бійців, а й робота таємної агентури ГУР.
Енергодарська операція відіграла ще одну роль. Вона дала практичні навички для всіх, від командного складу до бійців, як діяти на воді. Цей досвід дуже добре зараз застосовується і використовується, наприклад, під час висадки у Криму.
Також енергодарський досвід використовувався і під час інших річкових операцій. Наприклад, у серпні цього року на лівобережжі Херсонщини бійці спецпідрозділу ГУР заманили в засідку і взяли в полон одного з досвідчених російських командирів розвідки Юрія Томова.